Hello everyone, this is level A2, lesson 75, The Choice of Words on channel English with Mila. My name is Mila. See off, accompany, escort. Проводжати. All three verbs generally mean to go along with someone. However, there is a little difference. See off – проводжати у дорогу, а точніше йти з кимось, хто вирушає у дорогу, щоб побажати йому чи їй щасливої дороги. Наприклад, Brenda saw her husband off at the airport yesterday. Бренда проводжала свого чоловіка в аеропорту вчора. Тут see off – проводжати, щоб попрощатися. Accompany – проводжати у значенні супроводжувати когось, іншими словами, скласти комусь компанію, але на рівних умовах, як колеги або друзі, або супроводжувати щось. Вживається в неформальному мовленні. Наприклад, I hope you can accompany me on this journey. Я сподіваюся, що ти зможеш супроводжувати мене у цій подорожі. Pregnancy is often accompanied by nausea. Вагітність часто супроводжується нудотою. Escort – проводжати у значенні охороняти, вшановувати. Може також використовуватися як хлопець супроводжує дівчину на вечірку у формальному мовленні. Наприклад, The president was escorted by bodyguards. Президента супроводжували озброєні охоронці. Rebecca escorted a soldier to the local police station. Ребекка провела солдата до місцевого відділення поліції. Now it's time to find out which of three verbs to use in the following exercise. Lola, kindly see off, accompany, escort this gentleman to the door. Лола, люб'язно проведи цього джентльмена до дверей. Це прохання у формальному стилі. Отож, ми використовуємо тут «проведи» як англійське дієслово escort. Lola, kindly escort this gentleman to the door.
I'm going to Victoria Railway Station to see off, accompany, escort my friends. Я поїду на станцію Вікторія, щоб провести моїх друзів. Тут провести – це попрощатися. В такому випадку використовується дієслово SEE OFF. I'm going to Victoria Railway Station to see off my friends. Daniel wanted to see off, accompany, escort his sisters to New York. Даніель хотів супроводжувати своїх сестер до Нью-Йорка. Супроводжувати у подорожах, складати комусь компанію використовується з дієсловом accompany. Daniel wanted to accompany his sisters to New York. Sasha would be delighted if Tom had a chance to see off, accompany, escort her to the party. Саша була би в захваті, якщо би Том міг її супроводжувати на вечірку. Тут супроводжувати на вечірку. А ми знаємо, для цього використовується дієслово ESCORT. Sasha would be delighted if Tom had a chance to escort her to the party. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.